Нехай Господь благословить кожного, хто дивиться це відео. Сьогодні поговоримо про ігри людей з Богом.
Перша гра – це коли люди стверджують, що вони напряму з Богом, їм не потрібна ні церква, ні пастор, ні проповідники.
Це люди, які не знають і не розуміють Святого Письма. Вони не знають, що Ісус прийшов на землю в людському тілі, щоб відкрити людям шлях до спасіння.
Ісус уклав з церквою новий заповіт. У людей є можливість приєднатися до церкви, щоб новий заповіт відкрив їм шлях до Бога. Окремо з кожною людиною Бог заповіт не укладає.
В церкві ми каємося в гріхах, хрестимося і отримуємо Святого Духа, який дає силу перемагати гріхи і сатану та йти до Бога. Без Святого Духа спасіння не буде.
Друга гра – це коли люди двоє чи троє зібралися, заявляють, що зібралися в ім'я Христа та вважають, що вони церква.
Ісус дійсно говорив, де двоє чи троє зберуться в ім'я моє, там посеред них я.
Але частіше всього ці двоє чи троє виходять з церкви, тому що не хочуть слухати пастора, а зібралися вони в ім'я гордості. Не хочуть жертвувати, тоді зібралися вони в ім'я мамони.
Посеред них немає Ісуса і Святого Духа. Там присутній зовсім інший дух, який веде їх прямісінько в пекло.
Третя гра. Я хочу бути в церкві апостолом, пророком, пастором, але церква – це тіло Ісуса Христа, і саме Він визначає, кому і ким бути в церкві.
Нам потрібно змиритися з тією роллю в церкві, яку визначив нам Бог. Щасливою людина буде тільки тоді, коли вона виконує призначення Боже.
Переходьте за посиланням, дивитися повне відео.